Швидке множення. Наприклад, нам треба помножити дев'ятсот вісімдесят шість на дев'ятсот сімдесят сім. дев'ятсот вісімдесят шість помножити на дев'ятсот сімдесят сім. Дорівнює. В дужках дев'ятсот вісімдесят шість мінус три помножити на тисячу плюс три помножити на чотирнадцять. Дорівнює дев'ятсот вісімдесят три тисячі сорок два. Як це вийшло? Що є підґрунтям цього прийому? Представимо множники у вигляді тисяча мінус чотирнадцять, тисяча мінус три і перемножимо ці двочлени за правилами алгебри, як показано на слайді. Далі перетворення. тисяча з перших двох доданків ми виносимо за дужки. І далі перетворюємо. Отримаємо дев'ятсот вісімдесят три тисячі сорок два. Цікавий спосіб перемножування двох трьохзначних чисел, у яких число десятків однакове, а цифра одиниць складає в сумі десять. Наприклад, множення сімсот вісімдесят три помножити на сімсот вісімдесят сім виконується так. сімдесят вісім множимо на сімдесят дев'ять, отримається шість тисяч сто шістдесят два, три на сім – двадцять один. Результат шістсот шістнадцять тисяч двісті двадцять один. Обґрунтування способу зрозуміло з наступного перетворення. Ми перетворюємо сімсот вісімдесят плюс три в дужках і сімсот вісімдесят плюс сім в дужках. Перемножимо за правилами алгебри, групуємо і будемо мати такий самий результат.